тринадцятого травня у Смілі відбудеться благодійний ярмарок на підтримку воїнів Збройних сил України. Розважальна програма передбачає чимало розваг для дітей, розповідає міський голова Сергій Ананко. Виручені кошти спрямують на потреби З С У.
Буде благодійний збір коштів, буде дуже багато е, цікавих номерів, для дітей буде дуже цікаво. Е, Ми будемо збирати кошти для е, наших бійців, для бійців З С У, це для сто вісімнадцятої бригади і для черкаських стрільців. Тому, будь ласка, всіх запрошую на ярмарок. Дітям точно буде весело, буде морозиво, будуть веселі ігри, атракціони,
Крім розваг, міський голова анонсував проведення благодійного аукціону.
будуть проводитись аукціони з продажу тих чи інших товарів. Тому прошу всіх долучатися. Все для перемоги. Разом ми зберемо кошти, разом ми приймемо участь і обов'язково допоможемо нашим Збройним силам України.